Слава навіки Богу, дорогі підписники та гості каналу, всіх вас благословляю і бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Тема хрещення. Що хрещення є в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І хрещення без навчання, без учення Слова Божого – це є сектантство. Що є таке сектантство? Це секта, це уклонення від першого істочника Біблії. Ось, коли людина уклоняється від Біблії, від Слова Божого, то таке вже вчення є сектантством. І багатьох зараз людей хрестять в немовлячому віці, но немовлята вони не можуть покаятися і не можуть вивчити Біблію, оскільки вони ще нічого не розуміють. І таке хрещення, коли хрестять немовлят, є недійсним. Що хрещення має відбуватися осознано, в осознаному возрасті, в осознаному віці. Ось, і коли людина обучилася Слову Божому, коли людина покаялася, і вона тоді приймає рішення, що їй треба хреститися. Хрещення – це погруження в Слово Боже, і це є народження згори, коли людина обучається Слову Божому, коли вона погружається в нього, і тоді відбувається ще хрещення Духом Святим. Ось, тому повне відео на цю тему подивіться на каналі Слово Боже Салтаненко. Опис, допис на то відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже.